Є! Є! Бере!
Три з трьох, метр дев'яносто шість, погнали далі.
Тому краще бути з медалі, це дуже дорога для мене медаль, найдорожча. Тому
Вітаю, колего. Давно не бачилися.
Насправді давно не бачилися, ми роз'їжджались в різних локаціях. Сергій був на боксі.
Ну, насправді ви можете побачити те, що було кілька годин тому в куточку зверху. Зараз вилізе така штучка, на яку можна натиснути. А зараз ми вже на Олімпійському стадіоні, новий національний стадіон, так він правильно називається. І тут буде відбуватися головна подія цього дня для українського спорту.
Я б загалом сказав, головна подія Олімпіади – фінал жіночих стрибків у висоту. Три українки – Ярослава Магучіх, Юлія Левченко, Ірина Геращенко у топ тринадцять найкращих уже, і вони будуть боротися за медалі.
Тобто сьогодні три наші стрибунки можуть взяти три медалі.
Хотілося б, але ми насправді будемо задоволені і двом, або навіть одній медалі.
Але краще три. Що ж.
Це справді та подія, яку не можна пропускати. Давайте дивитись за усіма емоціями.
І переживати за наших дівчат, бо серце вже тьохкає, вискакує з груді.
А далі буде ще більше.
Боже. Оголошують уже наших стрибунок. Ірина Геращенко ось тут вибігає, і невеличка група українських уболівальників, спортсмени, члени делегації, які ще є тут у Токіо, зараз тут на трибуні. Юлія Левченко також уже з'являється на стадіоні. Залишилися ще Ярослава Магучіх і весь комплект українок у цьому фіналі буде вже на арені готуватися до свого першого стрибка. Диктор на стадіоні назвав Ярослава Магучіх. Магукіч. Ось так. Ярослава Магучіх також уже вийшла. І зараз вона змусить цього диктора правильно називати своє ім'я. Я, я дуже на це надіюся. Поки що висота планки сто вісімдесят чотири сантиметри. Підозрюю, що без проблем наші дівчата будуть її брати. Розбігається Ірина. Є. А це лежить Ярослава Магучіх. Зараз у Токіо температура, попри те, що це вечір, температура досить висока. Вологість, мабуть, ще вища. Дуже душно, спекотно, але ми бачимо, що Ярослава все одно під ковдрочкою, спокійно собі лежить і чекає своєї першої спроби. Боже, дві українки, три українки зараз у кадрі в мене. Боже. Давай, Росічка, давай. Давай, давай.
Є, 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 є.
Три з трьох, метр дев'яносто шість, погнали далі.
Це якийсь інфаркт. Зараз наші одна за одною стрибають. Ірина Геращенко взяла сто дев'яносто вісім. Зараз Юлія Левченко, в неї друга спроба на сто дев'яносто вісім. Я не дивлюся, ладно, я підглядаю. Є! Чувак! І що?
Поки ми тут на жіночих стрибках у висоту, наші спортсменки в артистичному плаванні здобувають другу бронзу Олімпіади, знову випереджають японок і остаточно переписують історію українського артистичного плавання. Вітаємо їх з цим результатом. Це наша одинадцята бронза. Ну і ми сподіваємося, що сьогодні це була ще не остання медаль.
Третя спроба Ярослави Магучіх. Зараз, якщо вона... Ну, вона має брати сто дев'яносто вісім сантиметрів. Є! І тепер наші всі три спортсменки будуть намагатися взяти висоту два метри. Це вже дуже солідна висота. І підозрюю, що саме зараз буде визначатися, хто стане олімпійською чемпіонкою, хто стане призеркою. Австралійка Макдермот з першої спроби бере двісті сантиметрів. Ну і це заявка. Зараз спроба Юлії Левченко. сто дев'яносто вісім вона не взяла. Пропустила третю спробу і зараз намагається взяти два метри. Давай, Юля. Зараз на доріжках проходить фінал естафети жіночої чотири по чотириста. Тим часом Рося Магучіх підходить до, до планки. Це її друга спроба на висоті двісті сантиметрів. Потрібно брати, Росічка, давай. Є! Є! Бере! Ярослава бере з другої спроби двісті сантиметрів. Фух. Тепер залишилася Ірина Геращенко зі своєю третьою спробою. Якщо їй вдається, буде змагатися за медаль. Якщо ні, залишається четвертою. На жаль, не вдається взяти Ірині висоту, але відразу до неї Юлія Левченко підбігає.
Ласицькене бере з другої спроби двісті чотири, і тепер Рося має також брати цю висоту. Фу-фу-фу-фу-фу. Рося? Ні.
Втомлена, але я щаслива, що маю цю бронзу, тому що для мене вона була таки складна, тому що сто дев'яносто вісім в мене було з третьої спроби, але все ж таки я налаштувала себе, те, що я можу це стрибнути, і якщо це стрибнути, то в мене буде медаль, а якщо <laughs> вже тут не стрибну, то все. Тому краще бути з медалі, це дуже дорога для мене медаль, найдорожча. Тому я перенервувала, <laughs> чесно кажучи. Але начебто я, <laughs> начебто я намагалась відкинути думки, що це Олімпіада, але трішечки не вийшло. Але нічого.
Ти ще перед стартом маєш на увазі?
Ні, вже коли йшо-, коли йшли змагання, коли я стрибала. Перед стартом <laughs> було все добре.
Що?
Жіночі стрибки у висоту завершились. Збірна України здобула одну медаль. Ярослава Магучіх третє місце, бронза. Ірина Геращенко зупинилася в кроці, в одній висоті від медалі. Четверта позиція, Юлія Левченко восьма. Ми дуже розраховували на цей івент. І, якщо чесно, я думаю, що я дуже посивів а, упродовж жіночих стрибків у висоту, але це не означає поразку, це означає радше те, що ці дівчата, або, можливо, ще якісь дівчата повернуться в Париж за три роки, і про це казала Ярослава Магучіх, ще сильнішими, адже стрибки у висоту жіночі – це все-таки національний вид спорту України.
Ну, в мене залишається такий трішки гіркий присмак після цієї олімпіади, оскільки дуже багато медалей ми недоотримали, я би так сказав. Все було так, от, ну, ніби от, от, от уже й буде золото, але не склалося.
Україна, по суті, завершує свій шлях на Олімпіаді двадцять двадцять. Будемо завершувати його і ми. Дякуємо, що дивилися і перебували, і надихалися цією атмосферою разом з нами. Не забувайте підписатися на наш канал.
Ставити лайк цьому відео, переглянути попередні.
Будемо прощатись, Олімпіада двадцять двадцять завершується.
Так швидко.
Здавалося б, <laughs> так швидко, але насправді два змагальні тижні позаду, але до Олімпіади в Пекіні зимової вже менше, ніж півроку. І там українські спортсмени теж будуть, а значить, там будемо і ми.
Вилазить Вакарчук. Там, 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 де нас нема. Як казав класик, до нових зустрічей в ефірі. Чувак, як класно. Був би в нас дрон зараз.